Топологію часто плутають із топографією чи афінною геометрією, хоча їхні сфери дослідження мають принципові відмінності. Топологія – це розділ математики, що досліджує глобальні властивості простору, які залишаються незмінними при неперервних деформаціях, згинанні, розтягуванні чи стисканні без розривів і склеювань. Основними топологічними інваріантами є зв'язність, кількість отворів і компактність. Наприклад, коло та еліпс топологічно еквівалентні, бо одне можна безперервно перетворити на інше. Топографія, навпаки, це прикладна наука, яка займається створенням карт місцевості, відображаючи рельєф, водні об'єкти, населені пункти та їхні координати. Якщо топологія ігнорує конкретні розміри чи відстані, топографія зосереджується на точному масштабі і реальних фізичних об'єктах. А ось афінна геометрія вивчає властивості фігур, які залишаються незмінними при афінних перетвореннях, тобто лінійних перетвореннях із додаванням зсуву. Її основними інваріантами є паралельність прямих, співвідношення довжин на прямій і співвідношення площ. Наприклад, прямокутник і паралелограм вважаються еквівалентними в афінній геометрії, бо можуть бути перетворені один в одного. Афінна геометрія не враховує кути чи довжини, зосереджуючись лише на відношеннях між точками.